Спочатку розберімося, що за число в нас тут зашифровано. Отже, розпочнімо з цих великих рожевих квадратів. Вони є розміром десять на десять. І в кожному великому квадраті є сотня маленьких квадратиків. Тож кожен з цих квадратів репрезентує сотню. Тобто один квадрат – це сотня одиничок. Тож таких квадратів у нас один, два, три, чотири. чотири квадраті. Або чотири сотні. Тож так і запишемо. Маємо чотири сотні. Йдемо далі на десятки. Оці от жовті стовпчики представляють собі собою десять одиниць або просто один десяток. Таких десятків у нас один, два, три. Тобто три десятки. Отже, маємо чотири сотні, додати три десятки. Супер. І залишилось нам лише оці от одинокі маленькі квадратики. Тут взагалі легко. Кожен квадратик – це просто одиничка. І таких квадратиків у нас один, два, три, чотири. Тобто чотири одиниці. Отже, чотири сотні додати три десятки і ще додати чотири одиниці. Плюс чотири одиниці. Окей. Або, або ми можемо переписати це просто як чотириста тридцять чотири. чотириста тридцять чотири. Окей. Так, іншим кольором краще. Ось чотириста тридцять чотири. І припустимо, що від чотирьохсот тридцяти чотирьох ми хочемо відняти триста дванадцять. Отже, відняти триста дванадцять. Ми так само розбиваємо триста дванадцять на розряди, на сотні, десятки та одиниці. Отже, що в нас виходить? Розпочинаємо справа наліво. Ми тут маємо двійку. Двійка відповідає за одиниці. Отже, маємо дві одиниці. Тож, відняти дві одиниці. Відняти дві одиниці. Супер! Дивимось ліворуч. Маємо одиничку. Одиничка жовта представляє собою десятки. І такий десяток в нас один. Тобто ще відняти один десяток. Один десяток. І остання цифра – це трійка. Трійка відповідає за сотні, тобто ще відняти три сотні. Тобто мінус, мінус три сотні.
Мінус три сотні. Супер. І віднімаємо з права наліво. Тобто починаємо з одиниць і закінчуємо сотнями. Отже, чотири одиниці відняти дві одиниці. Виходить дві одиниці в результаті. дві одиниці. Далі. Це все ще додати три десятки мінус один десяток. три мінус один дорівнює два. Тобто два десятки. Отже, ще додати два десятки. І ще додати якусь кількість сотень. Порахуємо, скільки їх в нас залишається. чотири сотні відняти три сотні. Тож чотири мінус три дорівнює один. Тож в нас залишається одна сотня. Тобто ще плюс одна сотня. Супер. І тепер складаємо сотні, десятки та одиниці. Складаємо і в результаті отримаємо число сто двадцять два. І тепер подивимось, що ми графічно зробили. Ми відняли дві одиниці. Дві одиниці. Тож ми взяли і забрали звідси дві оці от одинички. Далі ми забрали один десяток. Тож взяли і забрали оцей от десяток, наприклад. І після цього ще прийшли і забрали оці три сотні. Тож забрали цю сотню, потім цю і цю. І в результаті в нас залишилась одна сотня, два десятки, ну і дві одиниці, або просто сто двадцять два.